Розкажу вам історію про чоловіка, який потрапив на безлюдний острів. І от він вже кілька днів без води, без їжі, без людей, у повному відчаї. І він розуміє, що дороги додому, скоріш за все, не буде, його ніхто не збирається шукати. І він вирішує побудувати будинок. Кілька днів він будує будинок, дуже багато вкладає в це сил, енергії. І вночі у цей будинок потрапляє блискавка, і він згорає. Цей чоловік зі слізьми, з горем великим, з болем, кричить до Бога і питається, за що? За що мені таке? Поясни мені чому. І з цього болю він просто ліг на землю і заснув. А на ранок його розбудили люди. І кажуть, прокидайся, чувак, ми тебе знайшли. Він в шоці, не розуміє, як це трапилося. А ці люди кажуть, ми побачили, що на острові щось горить, і зрозуміли, що комусь потрібна наша допомога, і врятували тебе. Тому, коли у вас у житті стається якась ситуація, яка вам зараз здається надзвичайно страшною, надзвичайно незрозумілою, і ви питаєтесь за що, то знайте, що у Бога на вас інші плани, і Він знає, для чого саме так вчиняє зараз з вами. Тому що готує для вас щось найкраще.